Літо у розпалі, канікули продовжуються. Перед новим навчальним роком школярі Львівщини набираються сил у відпочинкових таборах. Цього року уже півтори тисячі учнів встигли побувати на українському півдні. Ще двісті щасливчиків вирушили за приємними емоціями на, Хершо... на Херсонщину. Проводжали дітей на відпочинок і наші кореспонденти.
тридцять дитячих оздоровниць цього літа відкрито для відпочинку школярів Львівщини. Частина із них у нашому регіоні, інша в Криму, Херсонській та Миколаївських областях. Цього року для оздоровлення дітей фонд соціального страхування виділив більше трьох з половиною мільйонів гривень. Відтак тридцять відсотків від вартості путівки оплачує профспілка.
Звернутися до батьків. Літо якраз в самому розпалі. У нас ще є кошти, у нас ще є можливості відправити ваших діточок. Тому, шановні батьки, дорогі дітки, штурмуйте своїх батьків, а шановні батьки, не жалійте коштів і відправляйте діточок на відпочинок. Прошу звертатися до первинних профспілкових організацій або до об'єднання профспілок Львівщини на проспекті Шевченка, сім, або на наш сайт об'єднання профспілок.
Яринка на відпочинок відправляється не вперше. Каже, на морі їй подобається.
Мені дуже подобалося в Скадовську. Там е, гарно вчитися плавати, дуже гарно готовлять, їсти. Е, там е, я хочу туди знов їхати.
А Олежик вперше їде до табору, однак багато чув про нього від друзів, тож уже з нетерпінням чекає на відпочинок.
Розказували, що буде гарне житло, добрі умови, будемо ходити кожного дня на пляж і будемо віддихати.
Задоволеними залишаються і батьки. Оплатити путівку повністю в змозі не кожен, тому це для них велика допомога.
Сьогодні я відправляю свою донечку перший раз на відпочинок в табір. Я дуже задоволена тим, що є така можливість її відправити, тому що нам, батькам, не завжди виходить. Так як в мене зараз випускник, і мені треба його влаштувати. І я дуже щаслива тим, що моя дитина їде. Коштів не пішло на цей табір взагалі небагато. І рада, буду дуже рада, якщо дитині сподобається.
У Лазурному на дітлахів чекають досвідчені вихователі, шестиразове харчування, козацькі забави, малі олімпійські ігри та різноманітні екскурсії.
Наша галузь автосільгоспмашу профспілки завжди, навіть в скрутний період часу, коли була криза, приділяли увагу оздоровленню. Це наша безпосередня функція оздоровлення дітей. І ми старалися, щоб діти взяли участь у цьому відпочинку. Для того залучали коштів і роботодавців, і профспілкові, і батьків.
Повернуться додому школярі через два тижні загартованими та щасливими. Тим часом у профспілках нагадують, батьки ще можуть звернутися та отримати пільгові путівки. Мирослава Вайда, Євген Рижавський, Вісник.